Всім миру, добра та тепла у вашій оселі. Роблю черговий котлик. Завжди показував зверху, збоку. Це хочу засняти, як він виглядає знизу. Це чалочки висять, це я перевертаю своїм помічничком отим. Ось так виглядає цей котлик знизу. Це наші колоснички. Ще все буде зачищатися. Це так, пробігся трішечки. Ось такі у нас шви виходять. Так що все робиться дуже якісно. А це сьогодні отримав два циліндра таких. Будемо робити бак-акумулятор. Для порівняння, а то в мене в котельні моїй стоїть майже на тонну бак-акумулятор. А це отаких є два циліндра. Буду з'єднувати до кучі. І буде 1200 в діаметрі і 3 метра висотою. Буде такий у нас теплоакумулятор. Десь на 3250 водички. Ну, в нього ще буде багато чого робитися. Це тільки привіз. Тут ще мідна трубочка, одна на гарячу воду, друга під сонячний колектор. І ось такі виходять у нас циліндрики дуже файні. Так що бочка буде дуже файна. Слідкуйте за каналом. Далі буду знімати, як буду робити, як зроблю. Буде огляд. І все буде Україна. Кому сподобалось, ставте подобайки, критикуйте, коментуйте, підписуйтесь. Слава Україні!